Вітання! Тільки но під'їхав ось такий тігуанчик. Цікава, солодка ціна на його. Не зовсім він ідеальний, зараз покажу, але машина не бита. Такі злегка подряпинки. Це у нас два нуль T D I Tiguan нуль сьомого місяця дві тисячі дванадцятого року. І почнемо по недоліках. Права сторона. Паркувальна вм'ятина. Маленька паркувальна вм'ятина. Не з кожної проекції її видно. Ось тут чірк є такий трошечки на крилі, здерто на краєшку і на бампері. Так, якщо придивитись, є ще отут паркувальна вм'ятина. Малесенька зовсім. Поріг цілий. Ага, ну і знизу. Десь він тут не вписався. Ось тут є залисина. Тут стирається, просто бруд. Ну і некоректно губа прикріплена. Коли впирався, воно роз'єдналось там. Йдемо далі. Капот має малесенькі пару сколиків. Зовсім малесеньких, зовсім небагато. Лобове скло. Відразу хочу зауважити, зверху є камера, датчики світла дощу, всі датчики. Мінімально попіскоструєне скло. Ось номер кузова. Хм, як він так не вписався, справа теж те саме. На бампері ось подерто є. Крило ціле. Не знаю, чи буде видно. Видно, напевно, ось так. Паркувальна вм'ятина на крилі.
Ось теж коцочки. Раз, два, три коцочки такі. Отут може і м'ятинка є трохи. Невеличкі коцочки, все паркувальне. Так, це не подряпина, це стирається. Тут теж половина стреться, половина не стреться. Вон тут не стреться точно. А це просто зарисовано. Треба поліроль взяти і стерти. Так само, так само це. Ось де така подертість. Ага, кришка багажника. Ось. Також має вм'ятину. Є парктроніки у нас. Дах без слідів граду. Ось так підогнута кришечка. Ну, можна вирівняти, щоб менш було видно набагато. Ідеально не вирівняється, але можна тут, як в новій машині, на місці аптечка, на місці все. дванадцять вольт розетка, трикутники. Все є тут. Що у нас є? Нічого тут немає. Запасок не було вже в цих роках. дві тисячі одинадцятий, дванадцятий, сьомий місяць, дві тисячі дванадцятий рік ця машина. Кришка теж з середини не подерта. Нічого тут не пошкоджене. Так, ну і більш проблем по кузову зовні немає. Так, ну напевно відразу давайте товщиномір покажу, показники. Хоча візуально хочу сказати, що нічого не помітно. Ну, давайте перевіримо. Може, добре зроблено. сто сорок один. По одному кліку. Кому треба буде машина, можна детально показати. Зателефонуєте, покажу все, що завгодно.
А поки що по одному кліку вистачить. сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять. Всюди однаково. Тоненький шар, тоненький шар фарби. Йдемо далі. Але, якщо сказати ідеально, це мало сказано. Взагалі не видно. Взагалі не видно. Мені не видно, що я, ну, трошки маю досвід в цьому. Взагалі не видно. І лімонка така сама, як всюди, фабрична. І все. Можливо, це так і було з заводу. Так буває. Хтось зараз каже, що ти розказуєш? Розказую те, що знаю. Буває таке, що машина стоїть на покраску і там щось не, не побачили пилинку, і вони передувають прямо на лінії, на зборочній. Це таке буває. Так, резина у нас Pirelli, літня, нормальна, по протектору. Диски гальмівні майже без буртика, не пошкоджені бордюрами. Передні теж прекрасні по стану колеса. Ну, ну нуль цілих два десятих, може, міліметра, нуль цілих одна десята, нуль цілих два міліметра буртик. Теж не пошкоджені диски. Ще з тої сторони гляну. Ось один диск ледве пошкоджений. Ось тут корозія, а тут черкануто. Гальмівні всі добре. Давайте йдемо всередину. Злегка поблискує ручка карти водія. Кнопочки не затерті, не зализані. Кермо теж поблискує зліва, справа матове, зліва поблискує, але це, я вам скажу, це не стерте, це такий бруд вкатаний. Треба його просто взяти ганчіркою, протерти. Я бачу, ніде фарба, ні грама не злізла, все.